Я представник будинку культури Сидорівської бібліотеки з Звенигородського району Черкаської області. На жаль, в наше село, як і в більшість сіл України, прийшла страшна звістка, що загинув наш герой Лисенко Андрій Володимирович, який народився 28 лютого 1993 року в селі Сидорівка, що на Черкащині. Навчався в нашій школі, після закінчення школи пішов навчатися до Черкаського університету. З 2013 року по 2024 рік був на службі у лавах ЗСУ. На жаль, 21 лютого 2024 року життя нашого героя Лисенко Андрія Володимировича трагічно обірвалося. Ось це захисники-односельчани нашого села, які зараз захищають нас на сході України. Ми переможемо ворога, Україна є і буде!